тридцять першого травня відбулась конференція «Це була депортація». Територія Лемківщини, Холмщини і Підляшшя, Надсяння і Любачівщини споконвічних українських земель зазнала загарбницького втручання, що привело до депортації з рідних земель тисяч родин. Конференцію відвідала чисельна кількість викладачів і студентів Золочівського коледжу, члени суспільно-культурної організації «Родинне дерево», доктор політичних наук, доцент кафедри міжнародної інформації Національного університету Львівська політехніка Василь Васильович Гулай зупинився на таких питаннях: демонстраційно-переселенські акції на західноукраїнських землях у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок шостих роках, акція «Вісла», передумови, перебіг та історичні уроки. Викладач історії коледжу Козюра Андрій Анатолійович розказав про систему освіти депортованих українців з Польщі та агітаційну роботу серед них. Студентка коледжу Рапа Ірина дослідила долю депортованої родини. Старійшина родинного дерева, очевидець тих подій Ференц Іван Теодорович ділився своїми спогадами про пережите. Про переселенські події на Золочівщині повідомив Варянко Михайло Петрович та підсумував роботу конференції. Матеріал до ефіру підготувала голова суспільно-культурної організації «Родинне дерево» Наливайко Світлана Миколаївна.